Вони змусили всіх жінок світу голити пахви. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році сто відсотків клієнтів Gillette були чоловіки, а жінки нуль відсотків, тому що вони не голились взагалі. Gillette вирішив збільшити прибуток, переконавши американських жінок, що голитися – це обов'язково. Вони створюють першу жіночу бритву та починають активно рекламувати важливість її використання. Ось приклад реклами, яку вони розмістили в журналі Harper's. Цитую: «Літні сукні та сучасні танці роблять необхідним видалення небажаного волосся». <laughs> Боже мій, звучить як реклама лазерної епіляції у дві тисячі двадцять п'ятому році. Наприклад, в журналі Ladies Home пишуть: для жінок моди видалення небажаного волосся забезпечує ідеальний догляд і чарівність. Ефект приголомшливий. Уже через п'ять років тридцять відсотків американок починають користуватись бритвами. До шістдесятого року дев'яносто вісім відсотків жінок почали регулярно голитись. Таким чином, за сорок п'ять років Gillette збільшила свої продажі у сімдесят разів. Сьогодні вони продовжують геніально використовувати маркетинг. Усі ці Gillette Pro, Fusion на п'ять, десять, сімнадцять лез – це лише хитрощі, щоб витягти з нас якомога більше грошей. І, звісно, ми продовжуємо на це вестись.